Ну, я ж кажу, питання більше до боліду, ніж до пілотів. Мені шкода Алонсо. Вони можуть підняти цю команду набагато вище.
Я не розумію, на що Бріаторе так робить, типу, ну хоча б половина сезону, це чесно, типу, до summer break у.
До тих пір, поки не сказали, Джек Дуен буде їздити, я взагалі не знав, хто ця людина.
Я розумію, чого він там, але я не розумію, чого я маю це дивитися.
Буде, якщо такий варіант.
Ну, типу, викидай його. Відмовся від сина. Кращого, ніж Макс, поки нема. Тобто все. Друзі, усім привіт. З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту формула 1, де ми робимо огляд Гран-Прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
Денис грає, бо я помилився, <laughs> заговорився. Так буває. Друзі, раді вас вітати в нашому випуску. Сьогодні ми з Денисом вирішили поговорити про склад пілотів 2025 року, але в контексті не те, що про кожного пілота, як ми робили в минулому році, про пілотон, а будемо просто оцінювати ці пари від 10 до 1 і, звісно, поговоримо про те, хто кого переможе.
Face to face.
Це, я думаю, може бути цікаво. Послухайте наші думки. Звісно, не забувайте нам поставити лайк, вподобайку, точніше, вибачте, лайк – це англіцизм, вподобайку і написати нам коментар з приводу там будь-якої команди, яку ви також думаєте. Ну що, поїхали?
Полетіли.
Давай розпочнемо з, ну, по командам, як вони закінчили в цьому році.
Давай.
Так? Команда Kick Sauber. У нас пара Ніко Хюлькенберг і Габріель Бортолето.
Хюлькенберг.
Дуже потужна пара сама по собі. Ми не знаємо, що себе буде мати команда Kick Sauber поки що. І тим паче ми не знаємо, що буде.
Бортолета, що буде себе мати в Формулі 1?
І що буде мати, да, Ауді з того взагалі. Коли вони... А, ні, стоп, почекай, неправильно, нам же треба рейтинг поставити.
Да.
Так. То давай, яка 10-та пара для тебе? Вони чи хтось там інший?
Ну, я думаю, що це будуть вони, на жаль.
Да, я теж так думаю. Хоча я дуже хотів би...
В них дуже прикольний склад пілотів на цей сезон, насправді, але, ну, болід, ну, він мертвий просто.
Да. Як ти думаєш?
Хто кого?
Зможе? Зможе Бортолето?
Ні, мені здається, що Хюлькенберг в одну калітку навозить Бортолето, хоча Бортолето дуже талановитий пілот, але, ну, він не дуже впевнений, мабуть, буде собі пілот Формули 2.
Тип, який в одну калітку, третій... Ладно, третій не в одну, другий в одну калітку виграв. Ну ладно, не в одну, тому що там Хаджар просто лох, але все рівно.
О, стоять, я Бортолета з Хаджаром переплутав.
Тобто 10-та пара для тебе Цунода і Хаджар?
Да.
Добре.
А вони. А, за Visa Cash App?
Ну, вже Racing Bulls.
Вибачте, будь ласка. Боже, я тільки то запомнив.
Да.
Тоді, да, для мене буде все ж таки Visa Cash App останньою.
Угу. Добре.
Хоча, блін, Цунода нормально їздить. Ні, давайте так, в мене 10-те буде Кік, бо я не вірю в болід. Не стільки в пілотів, а скільки в болід.
Угу.
Тоді в мене трошки змінюється думочка з приводу.
Ну, я Бортолето, думаю, зможу.
Я теж тоді думаю, що Бортолето може.
Не закидуйте нас прямо зараз помідорами, само собою, це не означає, там, що. <laughs>
Ми не знаємо взагалі, які боліди виїдуть. Це ми просто чисто face-to-face.
Да. Да. Просто здається, що Бортолето має впевненість, у нього непоганий менеджер, якого звуть Фернандо Алонсо. От, тому насправді він може йому багато в чому допомогти, якщо треба. І все ж таки, дійсно, він, ну, один з тих пілотів, які реально шарять, бо він виграв третю, другу, перейшов першу. Може, щось буде.
Да.
Але я б сказав би, що це дуже 50-50 між ними. От прям я не можу сказати, що тут і Халк щось, тому що я не розумію, що той болід взагалі зможе себе показати.
Ну, я ж кажу, питання більше до боліду, ніж до пілотів.
Да. Дев'ята команда, хто для тебе? Уточнення, це ми зараз ставимо не те, які місця вони займуть в 25-му.
Як
Да.
пілоти.
Це просто наша, типу, оцінка команди.
Цунода і Хаджар.
Цунода, Хаджар. Плюсую. Ну тут, я думаю, якщо чесно, плюс-мінус очевидно, Цунода реально.
Холерик. Хоча він почав останнім часом набагато краще їздити і більш стабільно, але все одно у нього якісь є оці хвилі, знаєш, на яких він постійно як на хвилях. То класно, то ніяк. З приводу Хаджара вже сказав: ото, перенесіть ото сюди, пожалуйста.
Да. Я думаю, що Хаджар буде нав'язувати боротьбу. Прям, ну, бо Racing Bulls непоганий болід в цілому має. Лоусон там не затерявся, скажімо так, після того, як рік відійшов. Прям сильно затерявся. От, тому я думаю, він буде нав'язувати боротьбу. От, по-любому Юкі сказала: ні, ну все, в 26-му ти точно сядеш в Ред Булл, питань взагалі нема. Ще трішки почекай.
Ну, в теорії можливо.
От, я думаю, що тут Цунода забере. Head to head.
Наступне в мене буде команда Астон Мартін. Просто через одну людину, через Стролла.
Угу.
Бо, як на мене, Алонсо заслуговує набагато кращого собі напарника, ніж у нього на зараз є. На жаль.
Макса Ферстаппена.
Макса Ферстаппена, можливо. Чуток дуже багато ходить з приводу цього, що все ж таки там колись Макс перейде туди в Астон Мартін, типу, там є вже якісь домовленості, да, типу, на мільярд чи на скільки.
Колись це в 26-му.
Ну, коротше, там якісь суми просто непідйомні. Ну і насправді, блін, мені шкода Алонсо. Вони можуть підняти цю команду набагато вище, ніж цьому допомагає Стролл.
Я згоден з тобою. Але у мене на сьомому місці буде команда.
Окон Берман.
Альпін. Да. Мені в цьому плані дуже... Я дуже люблю Гаслі, мені подобається як пілот. Мені дуже не подобається поки Дуен, але я нічого не можу про нього сказати, бо я бачив його тільки в одній гонці, що нічого не означає. От, і ще мені дуже сильно не сподобалося, що у нього, знаєш, у нього вже мішень на спині.
Да, 10 гонок і до побачення.
Це, та навіть 6 там кажуть.
А 6.
Це так жахливо, це параша повна. Ну, типу, ти виїжджаєш на першу гонку, ти розумієш, що якщо ти провалюєшся, все, ну, типу,
Да, і по факту, типу, часу на адаптацію в тебе 0.
нема. Я не розумію, на що Бріаторе так робить, типу, ну хоча б половина сезону, це чесно, типу, до саммербрейку. Ну, може, вони там потім переграють, звісно, умови, але оця політика.
Ну, якщо він, типу, гарно поїде, то буде собі їздити і далі.
Але щось мені здається, що вони прям дуже сильно хочуть Колапінто посадити.
Я б теж, чесно, дуже хотів посадити Колапінто, якщо чесно.
Але якщо Дуен сяде і поїде, то які питання?
Ну да, тоді Колапінто не буде місця, на жаль, в Формулі 1.
Да. Я думаю, що тут, само собою, Гаслі переможе. От, тобто, просто, да, для мене команда ця не виглядає. Я згоден, що вони можуть зайняти там і п'яте, і шосте місце спробувати, шосте і п'яте місце спробувати, але для мене ця пара, вона...
Ну, вона дуже нейтральна, вона досить рівна, от вони...
Да. Не, вони ще лисі прийшли майже, бачиш, не?
Да, я бачу, прикольно виглядають насправді. Для мене ця пара на наступному місці, і я також з собою погоджую, що Гаслі Дуена виграє, ну, однозначно, він їздить на цьому боліді вже дуже давно, але і, ну, знову ж таки, от як Артем сказав, я до тих пір, поки не сказали, Джек Дуен буде їздити, я взагалі не знав, хто ця людина. Ну, тобто, ми завжди плюс-мінус там з вами знаємо, що це там пілот Формули 2, або це резервний пілот, який у них є. А це пілот взагалі непонятно откуда. Ну, да, він їздив на тестах, типу, за Альпін.
Ні, він резервний був постійно ж.
Клас. Ну, був резервний, але його ніде не показували.
Симулятор?
Ну, симулятор, все. Я не знаю всіх симуляторів.
А ми знаємо, що симулятор це важливо. Симулятор, отут подивіться.
Да, отам.
Не на небі маємо на увазі, а тут по підкасті.
Ля ти чернь.
Та ти що, да. Шосте місце для мене. Шосте місце для мене команда Астон Мартін. Я з тобою погоджусь в тому, що, ну, Стролл лох. Ну, типу, я не розумію, чому ми ще маємо його дивитися.
Ні, ми розуміємо, чого ми маємо його дивитися.
Да, я розумію, чого він там, але я не розумію, чого я маю це дивитися. <laughs> Ну, типу, це, ну, людина, яка в граві застряє в Бразилії, спеціально заїжджаючи туди, ну, сам розумієш, це фіаско повніше.
Раунд.
Да, і тут такий Ньюї. <laughs> Ну, чому? І ти знаєш, він там, да, чому я?
Чому я?
Тому дійсно, може, чутки про Макса, вони не зовсім і чутки, але чи то буде замість Стролла, чи то буде... Да, хоча, можливо,
Замість Алонсо. Це буде супер тупо, якщо вони це зроблять замість Алонсо. Хоча вік, блін.
розумієш, проблема в тому, що Лоуренс Стролл колись має зрозуміти, що, ну, він не може, ну, син його не може виграти.
Не твоє.
Тіп, ти найняв найкращого в світі інженера, щоб побудувати в 26-му болід. Імітуємо.
Ну, він буде в 27-му цей болід.
В 26-му вже.
А в 26-му, да, він же уже.
Він же приступає от, да, в березні.
Якщо Ньюї побудує найкращий болід в світі, найкращим двигуном Honda, і там Алонсо буде їхати зі своїм третім титулом, умовно, ну, буде мати змогу, а то нічого, то треба вже зрозуміти, що, ну, типу, викидай його.
Ну так і буде, якщо такий варіант.
Відмовся від сина.
<laughs>
От, да.
Десь так і буде. Так, п'ята.
П'ята пара, да.
П'ята команда для мене це буде Хас, Естебан Окон і Олі Берман.
Угу.
Естебан Окон і Олі Берман. В першу чергу ми бачили Бермана на треку, в Формулі 1 він достатньо спокійна людина. Тут я, чесно, трошечки більше віддав цій парі, там, ніж, знову ж таки, тій парі, там, як Гаслі. Болід, в першу чергу, він зараз більш цікавий, ніж всі інші, ну, окрім там, можливо, Астон Мартіна, але загалом. І насправді пара досить... Мені здається, що це взагалі одна з таких самих рівних пар. Я не можу сказати, що Олі Берман там, він молодий, недосвідчений, але я не можу сказати, що Естебан Окон прям, ну, мирило-мирил, знаєш, типу.
Угу.
Ну так, він теж іноді там десь помиляється, десь занадто багато агресії, але мені дуже цікаво, як вони взагалі в команді подружаться. Бо, як ми знаємо, Естебан Окон не сама приємна людина.
Да. Я розділяю з тобою п'яте місце. Естебан Окон, Олі Берман. Дуже, дуже подобається Олі Берман. А хто для ти сказав, хто переможе в цій парі?
Мені здається, що Олі Берман.
Ага. Мені здається, що також Олі Берман, тому що, по-перше, вони обидва в адаптаційному періоді будуть. Але, да, Олі їздив дві гонки за Хас, як ніяк, він вже одну.
За Феррарі.
Він же розуміє трошки.
Шостий.
Він же розуміє трошки болід Хас, мені здається. Плюс він їх був резервним пілотом, він їздив на практиках на цьому боліді. От, тому, да, Естебан теж проїздив вже в Абу-Дабі. Після закінчення сезону він проїздив на
Тестах гуми.
цьому боліді, тобто він теж з ним ознайомлений, але я думаю, що Олі буде мати невеличку перевагу, але вони прям, да, дуже-дуже гарна пара, вони дуже рівні між собою, але я думаю, що Олі все ж таки забере.
Так, ну що, п'яте місце у нас, очевидно, команда Вільямс. Ми, можливо, ви будете слухати, і ми десь там загубилися в яке місце, ви зрозумієте. Ми потім в кінці я зроблю вам плашечку.
Давай, давай ще раз. П'яте у нас Вільямс, шосте Хас виходить, сьоме
Да. Хас. Сьоме. У тебе Астон Мартін, в мене Альпін.
Альпін, восьме навпаки, дев'яте РБ, десяте Хас.
Восьме навпаки. Дев'яте РБ, десяте Кікзаубер. Все, не буду робити картинку. <laughs> У нас це команда Вільямс п'ята, так.
Вільямс.
І мені здається, що досить очевидно, дуже гарна пара склалася. Сайнс супер класно проявив себе в минулому сезоні. Дуже шкода, що ми попрощалися з ним в Феррарі, і він залишив її в, ну, якщо, давайте чесно, на пониження пішов. Албон гарний пілот, ми його бачили непоганим в позаминулому сезоні, прям круто себе проявляв. В цьому сезоні більш так нейтрально, але все ж таки там не було чогось дурного, умовно кажучи. Тому, але виграє, мені здається, що Албон.
Вау.
Через те, що просто він накатався на цьому боліді вже багато.
Я думаю, що, ну, по-перше, Вільямс. Я думаю, що виграє Карлос Сайнс. Ви бачите, фанати Албона, я люблю Албона, але я думаю, що Сайнс все ж таки, ну, перший реальний класний опонент для Албона після Макса в Редбулі. От, і реально буде цікаво спостерігати за цією парою. Вони, якщо Олі і Окон, вони такі, типу, рівні, але, ну, такі вони без якоїсь цікавинки рівні, знаєш, то Карлос і Албон, вони прям цікаві, і вони прям обидва такі, знаєш, ну, цікаві пілоти. От я не знаю, як це по-іншому сказати, за ними, да, хочеться прям поспостерігати, як вони будуть.
Харизматичний.
В цілому, я думаю, що ця команда заслуговує вищого місця, ніж вона зайняла в минулому році, тим паче з таким дуетом. От, ну, наскільки це там буде там, вище п'ятого, я не знаю, ну, навряд, звісно. От, але ми подивимося, що робить Джеймс Валс, він теж багато там інженерів поперетаскував, тому буде цікаво за ними поспостерігати.
Да.
Четверте місце команда Мерседес.
Мерседес.
Да, команда Мерседес.
Дуже очевидно, мені здається.
Дуже очевидно, тому що всі ми розуміємо, що ну навряд Мерседес зробить революцію в 25-му році, зроблять якісь класні боліди. Я думаю, вони вже плюнули.
Да, я чекаю на них на 26...
Да.
повернення в 26-му.
Вони вже плюнули, такі, ладно, давайте ми, коротше, походу будемо робити 26-й болід. І, до речі, всі команди да, вже ж можуть приступати до розробки цього боліда, і це офігеть як круто, тому що, ну, класна, класна ера.
Дозволено вже робити. Може, щось побачимо, щось зільють?
Да. Я думаю, що ми побачимо, що вже всередині сезону, типу, прототип боліда, як він виглядає.
Справжній ні. Ні, ну, загальний прототип так, але, ну, щоб хтось свій показав.
Ну, той, що загально, да. Да. Ні, мені просто навіть коли в 21-му показали, от подивитися зараз, як виглядав той, що в 21-му показали Ground Effect, і том, який він став, це, ну, два різних боліда, але просто хоч форми, розміри розуміти вже.
Да, два різних боліда.
Може, колпаки знімуть нарешті, я не знаю.
Було б супер, бо диски гарні.
Да. Да. Команда Мерседес, у нас новачок Кімі Антонеллі, який, до речі, нещодавно отримав права.
Кімі Антонеллі.
Вітаємо його з цим, звісно. Молодець.
Сюр той випадок, коли ти в Формулі 1 катався.
Да. Якщо цікаво, то якщо Олі переможе в перших трьох гонках, то він переб'є рекорд Макса Ферстаппена по наймолодшому переможцю.
Переможцю.
Да, бо він, знову ж таки, той пілот, який зміг потрапити в формулу до 18, да.
До 18.
От, і у нього є така можливість. Проти нього Рассел, звісно, Рассел, ну, досвідчений, як-ніяк вже шарить в цей болід. І мені не подобається Рассел. Я дуже хотів би, щоб Кімі його обіцяв, але навряд чи це станеться. Я думаю, що Рассел переможе.
Я теж думаю, що Рассел переможе. Рассел, в принципі, всі сезони, поки їздив в Мерседесі, він дуже-дуже близько завжди був по очкам з сером Льюісом Хемільтоном.
Ну, він два рази його переміг.
Тим паче. Ну, тому я, там, подобається він тобі там чи ні, але ну, він непоганий пілот, він гарно пілотує.
дуже рідко помиляється, насправді. Тому, ну, бувають у нього, звісно, історії, коли він любить черкнути стіну і полетіти в ДНФ, але все ж таки так буває не часто. Тому Кімі потрібен час, знову ж таки, для адаптації Формули 1, тому, як на мене, все ж таки, да, Рассел тут явно лідер.
І ще дуже багато, мені здається, тиску йде на Кімі, бо постійно розганяють біля нього, що от він там неймовірний талант.
Да. Ще й Тото постійно підкидає, що я не хочу втратити Кімі, так як я втратив Макса Ферстаппена, хоча, ну, який Макс Ферстаппен, який Мерседес?
Почекай, ну, давай так, ну, може він... А Ферстаппен теж їздив за Торо Россо, я не можу сказати, що там щось видаючеся було. Ну,
Я про це, що якби, ну.
просто може поїздити, а потім в 26-му опу виграв.
Можливо, подивимося. Третя, отут буде цікаво, третя пара.
Нічого цікавого, Ред Бул.
Ред Бул. Ну ладно, я думав, що ти <laughs>
Зараз буде цікаво. Я думаю, ще цікавіше ти чекаєш, коли ми до першого дійдемо.
Да, я знаю. Ну, що Артем скаже, ви вже знаєте.
Не знаєте ви, що я скажу.
У нього мікрофон такого кольору.
Не слухайте його. Команда Ред Бул. Я дуже хочу подивитися на Ліама Лоусона. Я прям цього чекаю теж дуже сильно. Мені цікаво, як він буде себе демонструвати на конкурентоспроможному боліді.
Але ми розуміємо, хто розірве його на шмаття.
Ні, Макс Ферстаппен, тут само собою. Тут я не думаю, що ми маємо навіть обговорювати це. Ну, кращого, ніж Макс, поки нема. Тобто все.
Як? Тьом, як це нема нікого кращого, ніж Макс?
Що? Ну, нема поки.
Угу. А Люся?
Ну, Люся, це, типу, знаєш, це, да, це серце, але найкращий зараз пілот Макс, тут ніяких питань.
<laughs> In the heart. Люся.
От, але це буде цікаво. Мені цікаво подивитися, чи це такий Чеко був, типу, знаєш, чи це реально просто болід непідходящий.
Да.
І оце прям, ми, ну, там Чеко був дуже, дуже довго в Red Bull, насправді, це, ну, з 21-го, але, типу, зміна була, коротше, він був на 22-му, на 23-му, на 24-му.
З 21-го, з 20-го? 21-го.
І ще на 22-му там ніхто не звертав на нього прям сильної уваги, ну, нормально їхав, собі їхав, а в 23-му, да, 23-му, понятно, там downgrade пішов у нього, бо у нього кукуха поїхала.
21-й поміг якби виграти кубок.
Ну, в 24-му він взагалі вже дно пробив. Ну, типу, бути восьмим, коли твоя команда, коли твій напарник чемпіоном світу стає, ну, дивно. От, тому класно подивитися буде за Ліамом, як він буде навчатись, але, само собою, да, Макс.
Що, друге місце?
Друге місце.
Команда Феррарі.
Для тебе пара пілотів на першому місці Макларенівська?
Да, я зараз поясню чому.
Ого, цікаво. Давай.
Льюіс Хемільтон, семикратний чемпіон світу. Шарль Леклер, переможець Гран-прі Монако. Людина, ну, давайте чесно, від них зараз неймовірні очікування, але як поїде Льюіс, ми всі не знаємо. Як йому підійде цей болід, та Бог його знає. Через скільки він в нього вкатається, не знаю. На цей сезон для мене все ж таки пара Ландо Норріса і Оскара Піастрі виглядає сильнішою в тому плані, що вони вже вкатані в цей болід, вони на ньому вміють вигравати, вони вміють на ньому доїжджати. Давай так, я не беру їх як порівняння один з одним, я до них все ж таки ще беру як команда, да, чи поїдуть вони чи ні.
Угу.
І, як на мене, оця от ротація Сайнса на Льюїса, вона піарно геніальна, вона ідейно геніальна. Практично Ми не знаємо відповіді. Якщо взяти ідеальні умови, що Льюіс Хемільтон сідає і їде, як він може, одразу, от прям на максимум, він звик до боліда, то беззаперечно вони б для мене були на першому місці.
Ну, так не буде.
Так, на жаль, не буде. І тому на початок сезону, там на першу половину, мені здається, що все ж таки пара Оскара Піастрі і Ландо Норріса буде все ж таки виграшніше. Ми бачимо холоднокровність Оскара, ми бачимо, я дуже сподіваюся на те, що Ландо Норріс заспокоїться трохи і в нього з'явиться більше стабільності, бо насправді це саме ми бачили декілька сезонів назад у Шарля Леклера. Тупо та сама історія. Нерви, він не може доїхати, він помиляється десь, десь стратегії Феррарі тоді тупили. Але я дуже сподіваюся, що Ландо Норріс переросте цю історію, і вони мені будуть виглядати як сильніший дует. В форматі Леклер-Хемільтон, я думаю, що переможе точно Леклер. На жаль, перший сезон, наступний сезон, можливо, це все взагалі перевернеться з ніг на голову. От моя думка.
Ну, тоді про Макларен вже скажи, хто там.
В Макларені, я думаю, що все ж таки Ландо Норріс, але я думаю, що Оскар Піастрі буде гризти там. Ну, Оскар точно не буде відпускати і давати шансу Ландо якось розслабитися. Він точно буде тиснути на максимум, бо він точно розуміє, що це той сезон, коли він теж має показати свої зуби, а не так, як в цьому сезоні, типу, ну, добре, окей, хай їде. Ну, в цьому сезоні це було дуже логічно.
Це чорно-білим.
Йобана Русь.
Команда Макларен на другому місці. Мені здається, що у них...
Вибачте, на задньому фоні ви можете чути, що в Києві оголошена повітряна тривога.
Да.
Не нехтуйте ніколи, будь ласка, своєю безпекою, йдіть завжди в укриття. На жаль, ми зараз трошечки допишемо, да, але, будь ласка, і пам'ятайте про цю наволоч, яка просто живе з нами по сусідству.
Ми трошки понехтуємо, да, ми маємо дописати, да.
І, будь ласка, донатьте для наших хлопців, для дівчат по гривні, по 2, по 3, по 5, по 10, по 20, по 30, по 40, по 100, по мільйону тисяч гривень. Завдяки ним, я сподіваюся, оце рано чи пізно закінчиться, і оці сусіди наші неймовірні просто виздихають.
Так. Я буду просто зараз трошки мікрофон ближче, може, щоб вам голосніше було чути. Для мене команда Макларен на другому місці. Я поясню чому. Я не бачу в них... Точніше так, ти зачепив ту тему, що ти не знаєш, як поїде команда Феррарі. Тут я не погоджуюсь, тому що команда Феррарі – це найпряміший конкурент команди Макларен за кубок.
Я не про команду, я про Льюїса казав.
Ну, ти просто сказав просто про Леклера, типу, що ти не знаєш, як він поїде. Та ти сказав тільки що.
Та як він поїде, я розумію. Ні, я казав в тому сенсі, що незрозуміло, чи умовно Хемільтон може допомогти Леклеру по очкам.
Льюіс? Ну, я думаю, що... Моя думка, що може. Я думаю, що це будуть найпряміші конкуренти між собою. Я не скидаю, звісно, Макса, але ми розуміємо, що у нього там новий напарник. І в В ситуації з Маклареном є то, в чому вони програють. Це, типу, вони не такі experience, типу, як інша пара у Феррарі. Я думаю, що це може бути дуже великою перевагою. По-перше, Льюіс вмотивований, і він досить класно знає, ну, як працює Формула 1. Він може щось там підказати тому самому Леклеру, що може допомогти в боротьбі. Я не думаю, що ми побачимо так, що, типу, там Леклер йде першим, Хемільтон десь 10-м. Я дуже сумніваюся, що таке можливо. От. І тому я думаю, що пара Макларен, ну, для мене не виглядає прям, ну, такою, що вау. Я згоден, типу, що з тобою, що Норріс там перемагає. Мені здається, що Оскар дійсно буде з ним дуже сильно боротися. І це нам може подарувати прикольну історію, і це може подарувати цікаву інтригу в цілому, тому що всі будуть забирати очки у кожного, ну, між собою. І тут буде дуже важко зрозуміти, а хто ж буде та людина, да, яка буде постійно вириватись в лідерство.
Хто лідер?
Тому для мене команда Макларен на другому місці. І, звісно, я ставлю команду Феррарі на першому. Одразу скажу, я ставлю не через Льюїса Хемільтона, я ставлю через те, що для мене ця пара виглядає офігенно крутою. Ця команда має зараз офігенний підйом. Васьор проробив дуже велику роботу. І те, що ми бачили в кінці... Давай так, не провались Феррарі всередині сезону 24-го, скоріш за все, вони могли б забрати цей кубок конструкторів.
Так.
І тому щодо кубку конструкторів, мені здається, це буде дуже сильна боротьба між ними. За кубку чемпіонатів, пілотів я поки взагалі не берусь нічого казати. Ми про це ще обов'язково поговоримо. І між парою Леклер Хемільтон я згоден, це Леклер, але дам примітку, що про те, що десь там першу половину точно Леклер, але до кінця сезону, я думаю, Хемільтон вже буде десь поруч, да, тому що він вкатається в цей болід, він його зрозуміє, і оце, я думаю, може стати дуже класним моментом в тому, щоб вони забрали оцей кубок конструкторів.
Поруч.
Ну і, можливо, це буде перше чемпіонство Шарля, можливо.
Згоден.
Так. От. Ну, що, друзі, на цьому у нас head-to-head усе. От, будемо завершувати. Ми, звісно, після тестів вже зробимо з Денисом ну, не те, що рейтинг, ми просто поговоримо навіть про те, чому 25-й сезон має бути найкращим сезоном Формули 1.
Нормальний рейтинг.
І трошки зробимо ці предікшени наші улюблені. От, тому ще буде тема про це, не переживайте. Зараз ми хотіли просто розказати вам, типу, що там серед нових пілотів, кого ми виділяємо і хто кого може перемогти. Тому будемо прощатись, будемо йти з Денисом подалі, ну, від торгового центру, бо самі знаєте, це іноді небезпечно. От.
Ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!